Різдво Христове – це одне з головних християнських свят. Які традиції у цей день у бродівчан, ходімо запитаємо. Які у вас традиції на Різдво Христове?
Колядуємо, вечеряємо.
Ще якісь є, може, в сім'ї якісь?
Ну, в сім'ї збираємося всі разом на святу вечеру. Потім колядуємо, ходимо в гості. Такі традиції.
Праздникувати всі в кругу сім'ї, коляди співати. І, як завжди, внуки приїдуть, <laughs> діти. І праздникуємо.
Саме головне – це зібратися зі своєю родиною і спілкуватися, щоб було мирно, спокійно і на душі, і так взагалі в нашій державі, щоб було спокій. Саме головне, що ми хочемо.
Як завжди, традиції. Файні, українські.
Традиції?
Так.
Ну, кутю їмо, там, як 12 страв готують на Різдво. Ну,
14.
12.
А у вас є якісь традиції у сім'ї?
Ну, як є? В кожній сім'ї у нас українські традиції. Збирається вся сім'я за столом на вечерю, там потім до батьків йдуть, в кого батьки окремо живуть.
Добре, дякуємо. А у вас?
Те саме, ну що ж, більше нічого не добавлю.
Дякуємо.
На Різдво Христове зазвичай до батьків їдемо в село. Там і святкуємо. Всі разом сідаємо за стіл, чекаємо вертеп назавжди. Так організовують сценку в Берлині. Так, в сімейному колі більшості ми святкуємо.
Вечеря свята перед Різдвом Христовим. В церкву ходимо. Діти ходять колядувати.
Може, ще якісь?
До гості приходять до нас, ми ходимо в гості.
Традиції на Різдво Христове, так? Спільно з всією сім'єю сідаємо до святої вечері. Також, в першу чергу, це молитва має бути в душі. Різдво має наступити в кожної людини в душі, а не в такій буденні, як то кажуть, буденних. Головне, щоб наступило Різдво в серцях людських.
Які у вас традиції на Різдво Христове?
Я знаю, пані.
Так, ми святкуємо в сімейному колі. Це є обов'язково, не обов'язково у нас є 12 страв, оскільки це не має ніякої асоціації щодо апостолів, але це є кутя, пампушки, узвар і грибна юшка. Це є постійно і святкування, яке тільки в сімейному колі.
Вечеря, святкова вечеря. Всі збираються рідні, але, на жаль, не всі можуть цього року.
Від телеканалу Броди online ми бажаємо кожному мирних різдвяних свят.